Доброго дня, мої любі! З вами Тетяна Мар'яновська, ваш консультант-нутриціолог по продукції LR. Я сама приймаю вже більше 6 років продукцію LR. Чого я її почала приймати? Бо я дуже-дуже хворіла, у мене боліло все, можна так сказати. І мені тоді було 40 років, і я просто не знала, як мені жити надалі. Я думала, майже це вже старість прийшла, мабуть, я вже стара. І мені тоді було тільки 40. Зараз мені ось скоро буде 48, але я просто молода і активна, у мене нічого не болить. Завдяки гелям Алоя Вера, різні я пила, я позбавилася всіх причин захворювань. Я почистила собі шлунково-кишечний тракт, налагодила його роботу. У мене перестав здуватися живіт, ушла тошнота, мутило всегда, після їжі живіт здувався і навіть уже так, ну, тошнило, що я не могла терпіти, і йшла рвати. Так ось я вам скажу, що ці гелі допомагають налагодити роботу шлунково-кишечного тракту та допомагають жовчному очищувати організм, викидати ту жовч, печінка наша очищує організм, очищує, виводить всі токсини, шлаки, куди вона це все виділяє, викидає? В жовчний пузир. В жовчному накаплюється желчь. Ота желчь у мене був повний застой, зовсім не функціонувало. Того мене так тошнило і мутило. Вздувався живіт і ніякої не було пищеварення, ніякого не було, ніякої перистальтики, запори по 3-4 дні. Це просто, ну, жесть, понімаєте? Ці гелі алоэ вера, у нас 6 видів. Не Фрідом я пила, це у мене під рукою, бо зараз буду розказувати про гелі Фрідом. Гелі алоэ вера разом з пробалансом, з мінеральним комплексом допомагають налагодити роботу шлунково-кишечного тракту, позбавляють від язв, від гастриту, від іжоги. У мене іжога ушла на сьомий день, рівно тиждень пройшов, як я почала приймати в комплексі гель алоэ вера і пробаланс. І у мене пішла іжога, ота кислотна така отрижка, яка просто мене дратувала і противно було, це все пішло. Перестав здуватися живіт, повторююсь. Ось, тому по шлунково-кишечному тракту гелі просто класно, неймовірно працюють. У мене постійно боліла голова. Я кожен день пила пілюльки. Кожний день у мене кругом було і в сумочці, і в карманах, і в зимовій курточці, і там в піджаках. У мене кругом були пігульки. Я йшла до школи на роботу і постійно пила пігульки. Так от я скажу, що гель алоэ вера, Фрідом, не Фрідом, а вообще гель алоэ вера і пробаланс, Майндмайстер я пила, позбавила від головних болів.